Отак, що я проїжджаю. Як бачите, дорога закурило, замело наше любе село. У мене, як завжди, плани помінялися, Барбароса. Їду я брати другий <laughs> трейлер. Ой, в другу компанію, коротше. А за... Ну там я не знаю, скільки там пройшло, там які там від вчорашнього дня, верніше там вечора до сьогоднішнього ранку вже два рази помінявся трейлер. Ой, ну але це все дурниці. Більше мене погода не радує, бачите, яка погода. В принципі, слизько, сьогодні неділя. Відповідно, ну, тяжко сказати, як буде працювати ця снігоприбиральна техніка. Поживемо, побачимо. Слизько. Буксую. Ще при тому без трейлерка їхати. Нагрузки на отця немає, так взагалі тяжко рушити з місця. Так як розженешся, то вже якось і нормально їдеш, а так, коли зупинишся, то проблема. На сніжок, бачите, такий лягає нормально. Цікаво, що в нас там робиться вдома в Нью-Брансвіку. Що у нас там вдома цікаво? Так, будемо якось тут приторможувати, щоб... Тому що, в принципі, досить слизько. Поймеш, де я тут став. Але, тим не менше, вроді би не заїхав, не знаю. Заїхав, не заїхав, неважливо. Е, мав брати трейлер отута, буквально проїхати, прямо проїхати, повернути, і там я трейлер. А зараз поїду туди за аеропорт центральний. Буду там брати Центра... Це, цей трейлерок. Опять бе-бе-бе-бе-бе і буксуємо. А. Включається мені це проти, проти заносна система спрацьовує, бачу, моргає. Це говорить про те, що радості мало. Подивимося, яка вага буде трейлера, чи буде досить нормально, комфортно їхати. Ну, всі прекрасно знають. А хто не знає, то я розкажу, що чим тяжкіше зараз буде завантажений трейлер, тим мені буде зручніше їхати по такій погоді.
Зразу вам хочу сказати, цепків в мене немає тут на ці. Ну, та компанія щось не дають цепки. Свої купляти я не хочу, тому що це задоволення не з дешевих. Я вам скажу, нові ланцюжки, цепки на колеса коштують в районі сімсот-вісімсот доларів. Можливо, зараз ще дорожче, тому я таке задоволення якби тратити раді чогось не буду. Я тут був, ходив на тракстопі, там набрав собі там таких журнальчиків, власне, там по траковому. Та й взагалі не тільки траки, там трак, траки, трактора, все підряд там продажа. Подивлюся по цінам. Аба пішов на посадку, не знаю, чи ви побачили, звернули увагу чи ні. Яка темрява, і він пішов на посадку, це, це круто. Можливо, хтось побачить. Да, я зараз сідати, в принципі, радості мало. Особливо е, люди, які летять, він іде на приземлення, то, в принципі, то взагалі там треш. Ви шахуйте, землі там не видно в такому, ну, в такій густій мглі. І ви тільки бачите, коли ви фух, вже на землі приземлилися. Ну, але я бачу, що, слава Богу, він щасливо, благополучно приземлився. Всі щасливі. В принципі, отак. Ну, що, як то кажуть, не може не радувати. Ну і ми потихеньку рухаємося. Так, що тут у нас будувати почали, бачу, розвернули будівлю якусь. Ну, опять якісь, судячи по конструкції, якісь теж склади, ще щось, ще щось. Бачу, щось. Або житлові будинки навіть, або якісь офіси. Варіантів багато, можна придумувати. Так, да, бензин добре подешевів. Ви знаєте, так, тут треба акуратно тормозити, тому що можна проскакати і по прямій. Рухатися на виїзд, тому що... Так. Так, треба собі, напевно, навігацію включити, ви знаєте, бо я так щось... Е, цей... Я щось так їду собі на розслабоні, а в принципі Я вже так толком і не пам'ятаю, куди мені там толком їхати. Ну, зараз ми зробимо хороше діло і включимо navigation. Навігація веде. Є коровай, зразу попався мені, слава Богу. А, тут сьогодні циклон сніжний показує мені. Білий сніг, білий сніг, біла завірюха. чотириста сьому я їхати не хочу. Це однозначно. Так, воно вже, бачите, позаліплювало. Так, як тут мені так веселіше проїхати. Ага, ясно. Так, став, там розберемося. Так, FedEx. Дивимося, як воно нас тут тягне. А ми зробимо попростіше, ми тут то просто проїдемо і на наступному повороті повернемо. Так, і робимо. Ой. Ну все, народ, то вже бачите, теперка так треба поскидати ті льдинки. Якщо у вас отак от обмерзають щітки, як у мене зараз обмерзли вони, включаєте максимальний обігрів передньої шиби і буде вам щастя. Курче, я мав тут повернути, народ. Я профукав поворот. Ну нічого, буду на другому повороті, значить. Як я так профукав, а? А, як тут так? Тут так нормально. Їду, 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 ой, ду-ду-ду-ду-ду. Все, я вже нічого не бачу. Так, зараз побризаємо. Одне із двох, або ми ще гірше зробимо.
Обмерзали щіточки. Щіточки пообмерзали в мене. Так, тут ми повертаємо. Ні, тут ми ще не повертаємо. Ми повертаємо от тамочки. Так, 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 так. Ну, погода взагалі нічого не видно. Тут вночі, якби добре, хоч день зараз, а вже не ніч. Вночі взагалі їхати. Ну, два майла, я і не тут не повертаю. Та ні, ну тут повертаю, що я все. Що я торможу? Мені ті, що щотки ніц не допомагають. Я вже їх по-різному включаю і щось воно мені не збиває. Угу. А погода така класна, правда? А погода класнюча така. А зато менше народу на, на дорогах буде. Ніхто, який дурний сьогодні посунеться їздити. Бачите, в принципі, траси достатньо пусті. Ну і дороги, в принципі, теж ніхто не прибирає. <laughs> Ой. Так, опять система включилася. Зашибісь. Клас! Погода. От вам і романтика вся зимова. Ви знаєте, тут багато хто на зиму перестає, ну, йде з роботи цієї, не працює зимою. Це пов'язано з такими от тими погодніми умовами тяжкими, з тим всім. В принципі, люди плотно працюють так на цьому.
А, цілий рік, а потім, ну як цілий рік, власне, цей сезон, коли можна працювати, коли зими немає, а потім йдуть і відпочивають, вдома сидять і не їздять зимою. З одної сторони, в принципі, теж таке правильне рішення. <laughs> Але не всі собі можуть так дозволити, ви розумієте, що це, це повинні складатися певні обставини життєві, щоб ти міг собі так дозволити працювати. Ну, отут під горку краще нам не зупинитися, тому що однозначно я тут не стартану, треба переїжджати. Тому що якщо я отут стану, я вже туди не виїду. Самим цим. Та йош. Та що ж ти так мене обліпило? Зараз ще добавлю. Швидкості. О. Ви розумієте, мінус три, а воно давить морозець. І стекла обмерзають. Так, ладно, включимо ми печечку на вікно. Зараз воно нам її відпустить. Пічку включаємо на вікно і все, зараз воно буде нормальо. А, дорога теж автобан. Хайвей фігу з маком чищений. Та то неділя, то ніхто сьогодні не буде дуже напрягатися. Може, в тому не сумніваюся. То бачите, стекло мені відпустило. Можна виключати, так не шумить.
Тільки що дивився на тракстопі. Тут, а, ну, само собою ми тут в Онтаріо. Дивився, там на роботу пропонували ю ес ей, ю ес ей, Канада, company driver ів набирають. сімдесят центів за милю, за mile пропонують. Ну, а це я зразу кажу, канадських сімдесят, не американських, а канадських. Що от така зараз зарплата тут. З Нью-Брансвіком відрізняється конкретно. <laughs> Я вам точно говорю. Тому і нічого дивного немає, що багато хто, отримуючи піари, їдуть сюди працювати, тому що зарплати більші, ну, відповідно, само собою. Все зрозуміло, нічого нового, тобто всі ми хочемо заробляти більше за свою роботу, щоб її більш краще оплачували. Ну, от тут така розцінка, розумієте? Хоча, я вам серйозно скажу, я деколи до кінця не дуже розумію, чому такий, ну, от така, розумієте, власне, ціна. Тому що, в принципі, ці фрахти, вони коштують одинаково на ю ес ей. Я не думаю, що навіть ця компанія, на якій я працюю, що вона бере за інакші, за менші гроші, вона, типу, їде в ю ес ей. Я в житті. А платять вони реально менше. Тобто, кава та сама коштує так само, що тут, а що, що в Нью-Брансвіку. Коротше, для мене це завжди, так, знаєте, лишалося, як вам сказати, такою загадкою. З чим це пов'язано, і це, в принципі, ну, дурна тенденція. Ну, і вони, бачите, вони атлантичні провінції за рахунок того тільки і народ стягують до себе, щоб це, щоб, власне, ну, там хоча б за рахунок імміграції, типу, що ти получиш піар, щоб ти там тих два-три роки від, відтарабанив, і потім якось так воно виглядає. Та воно так і є, що воно виглядає. Нічого я там нового Америку не відкриваю нікому. Багато хто зі всієї Канади народ з'їжджається, хто-то там десь в бі сі починав свою кар'єру, хтось починав в Альберті, ще десь, як там нема можливості отримати піарі, вони всі дружно розвертаються, рулять сюди, в Атлантику, там получають піар і потім успішно вертаються опять назад. От вам вся історія. Так, будемо тормозити. Так, диспетчер. Дзвони мені. Hello? Uh, hello? Hello? Yeah, okay, okay, no bad, how are you? Uh, I'm going the Goreway. Ah, okay. Okay, what?
Uh, okay, I'm back. Uh, I take the trailer one eight six, yes? <laughs> Aha, okay, okay, okay. Uh, to, yes, tomorrow, uh, no, uh, appointment my is uh, eight A M. I have appointment there. Uh, when I... Uh, no, really, I don't know, maybe, maybe ten, eleven, maybe this, this time I am. Night, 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 maybe. Uh, yes, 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 yes. No problem, no problem. Okay, okay, I'm back. <laughs> Okay, okay, bye. Okay, no problem, okay. А. От вам і приїхали. Греки привезли цитрину. Курче. Так, я мушу тепер десь тут розвернутися і вертатися назад. Зашибісь. Ой, блін, замахали. От, бачите, опять зміна. <laughs> Зміна планів. Так, мені треба тепер десь тут розвернутися. Народ. Десь мені тут треба тепер крутанутися. Так. Ага. Цікаво, я тут зможу розвернутися чи ні? Подивимося. Та ні, ні хрена, я тут не розвернуся, їдемо далі. Занадто слизько. Там я розвернуся. Був би сухий асфальт, я би розвернувся, а так. Я зараз попаду. Так, не шуми. Так, це вже в мене який варіант, що я... Я зараз зроблю тут розворот. Так, знаку у нас тут немає забороняючого розвороту. В принципі, немає. Зараз тоді машини проїдуть і я...
Акуратно розвернувся. Все, поїхали. Тепер їдемо назад. Ну, тепер їдемо туди, де я вам показував.